Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Як ви бачите знову з відео, що я розпочав вже новий проєкт. Він, він розпочався вже давно в моїй голові. Ну і так потроху запчастини стягував, агрегати запчастини. Значить, це хочу зробити мульчер, роторний мульчер на, по типу, ну такі як раніше були Кір один і шість. Ну, буде труба така товстостінна, ось це вал, завал труба, проточена вона на станку. Проточений такий цапфи під підшипник двісті восьмий. Шківи, ну ще шківи не, не закріплені, нічого так. Він, він обертається вал. Шківи не закріплені, не те саме. Буде стояти обгонна муфта ось такого типу. Я не знаю навіть, з якого це сільгоспагрегату. Дивився, гуглив, Google не показує. Оце от його вал з таким кріпленням. Може, хто знає, напишіть в коментарях. Це не, ну, не ка ер ен і не Кір, це, ну, я думаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що це не, не звідти. Добре, далі про, про цю, про мій мульчер. Значить, буде е, такий кутовий редуктор стоять е, на цьому, на рамі. Рама вісімдесят на вісімдесят на чотири буде. Це шків. Вірніше, це е, вал із обгонної муфти. Прийшов він мені аж зі Львова десь. Ну, він добросовісно стояв десь під дощом, під дощом цей, тому що такі подшипник він взагалі не, не обертався. Бачите, всередині що там робиться. Лопнув підшипник один, хотів видавити, а він лопнув. Ну, тут на заміну все нове буде ставитися. Так що таке. Самі ножі будуть стояти з а, москвича, із ресор з москвича. Вони сорок п'ять міліметрів шириною ці е, ресори. І якраз вони ось під такі, під таке кріплення буде. Замовляв я таке кріплення, мені вирізали його на лазерна резка. Значить, ось так воно, такі кронштейни я замовив.
Ось так воно красиво тут стає. Я вставлю зараз вставочку. Дуже швидко зробили. Ну і за по ціні теж дуже приємна ціна, така порадувала ціна. Так що і по спілкуванню люди, так що я вам рекомендую, якщо кому що треба вирізати. От такі. Ну, ось на цьому сайті я замовляв кронштейни кріплення е, для ножів. Ну, хто захоче, той зайде на цей сайт і подивиться. Подивиться їхні розцінки, те, що вони можуть зробити. Ну, зробили дуже швидко і якісно. Три ряда ножів буде тут. Ну да. Нібито поки що все. Слідкуйте далі за моїм каналом, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.